З нескінченного потоку подій ми зібрали для вас найважливіше і готові розказати і показати в етері Варшава-Київ про головне. Я Ганна Василевська, дивіться просто зараз. Сполучені Штати претендують на ЗАЕС. Найбільшою атомною електростанцією Європи в Запоріжжі хочуть управляти американці. Обіцяють гарантії безпеки та відновлення після повернення станції з окупації. Наразі її контролюють росіяни. Чи погодиться на такі умови Зеленський та український народ? В одному місці, але в різних кімнатах. Спецпредставник Кіт Келлог розкрив подробиці наступного раунду перемовин щодо припинення війни в Україні. Делегації США, України та Росії одночасно приїдуть до Саудівської Аравії уже в понеділок та продовжать узгодження 30-денного перемир'я. Українські та російські дипломати, як обіцяють, не матимуть прямих контактів, говоритимуть через посередництво американців. Знати свої права та не боятися змін. 80% українців працездатного віку, перебуваючи у Польщі, працюють та сплачують податки. Як знаходити кращу роботу, які можливості для навчання, як відстоювати свої права, якщо виник конфлікт із роботодавцем, дізнаєтеся у випуску. Одеса у вогні. Росіяни продовжують тероризувати мирні міста України. Цього разу Одеса зазнала масштабної повітряної атаки. Містяни пережили щонайменше 15 вибухів уночі. Палають склади та будинки. В Одесі перебував президент Чехії Петр Павел. Він на власні очі побачив, як росіяни не налаштовані на перемир'я. США організують непрямі переговори між Україною та Росією в Саудівській Аравії. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог підтвердив, що 24 березня в Ер-Ріяді американська делегація проведе окремі зустрічі з представниками Києва та Москви. Перемовини відбуватимуться у форматі човникової дипломатії, тобто сторони перебуватимуть у різних кімнатах, а посередники передаватимуть їхні пропозиції одна одній. Попередня зустріч між США та Україною відбулася 11 березня в Джидді. Домовилися про 30-денне припинення вогню, відновлення обміну розвідданими та економічну співпрацю.
Словаччина може заблокувати нові санкції ЄС проти Росії. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що не підтримає обмежень, якщо вони загрожуватимуть мирному врегулюванню. За його словами, Братислава готова накласти вето на санкції, якщо вони підриватимуть мирний процес. Фіцо також повідомив, що найближчими тижнями або місяцями санкційний список ЄС, який зараз містить понад 2400 осіб та організацій, можуть скоротити. Тим часом, за даними Bloomberg, Вашингтон практично перестав брати участь у діяльності кількох робочих груп, створених західними країнами для того, щоб завадити Москві обходити санкції. Мінфін США відмовився від коментарів виданню з цього приводу. Франція розглядає можливість місії ООН як альтернативу введенню європейських військ в Україну. Про це повідомляє The Telegraph. Президент Франції Еммануель Макрон спільно з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером вивчає варіант створення миротворчої місії під керівництвом міжнародної спільноти. Для того, щоб запобігти новій агресії Росії у разі укладення мирної угоди. Наступного четверга в Парижі відбудеться зустріч так званої коаліції охочих за участю президента України Володимира Зеленського. Там обговорять безпекові потреби України. Європа має більше вкладатися у власну безпеку, наголосив Макрон. Напередодні лідери ЄС обговорювали це питання у Брюсселі.
Ce qui est en train de se passer, c'est que ce pilier européen de l'OTAN se renforce et qui dit: nous devons prendre plus de part dans notre sécurité propre, nous devons prendre plus de part dans les garanties de sécurité demain en Ukraine, et on doit prendre plus d'autonomie dans nos capacités, dans la manière de nos équiper.
Європейський стовп НАТО стає сильнішим. Ми повинні брати більшу участь у нашій власній безпеці. Ми повинні брати більшу участь у завтрашніх гарантіях безпеки в Україні. Ми повинні мати більшу автономію в наших можливостях, в тому, як ми себе оснащуємо.
Et donc ça, c'est une avancée. Mais ça n'est pas un affaiblissement de l'OTAN.
Так що це крок вперед, але це не послаблення НАТО.
J'ai toujours défendu cette idée. Le pilier européen de l'OTAN, c'est simplement, au fond, une meilleure répartition du fardeau, et c'est reconnaître que les Européens doivent
Я завжди відстоював цю ідею. Європі необхідно більше незалежності у питаннях оборони.
Міністр енергетики США Кріс Райт заявив, що Сполучені Штати готові взяти під контроль українські АЕС, якщо це допоможе досягти миру. Про це він заявив в ефірі американського телеканалу Fox News. Передовсім йдеться про найбільшу атомну станцію в Європі – Запорізьку, яка з весни 2022 року перебуває під російською окупацією. На думку Кріса Райта, Вашингтон має достатній технічний досвід для управління українськими атомними електростанціями. Він також наголосив, що для цього не потрібні будуть військові. А передача станцій під контроль США допоможе досягти миру. У свою чергу президент України Володимир Зеленський наголосив, що ЗАЕС не приватна станція, а належить Україні, як і решта інших атомних станцій, розташованих на її території.
Вона знаходиться в дуже складних технічних умовах, станція. Питання, яке ставлять нам американці. Я не знаю, чи вони це обговорювали з русскими, чи не обговорювали. Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, що вона працювати, якщо вона не буде українська, працювати вона ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе. І ми не можемо просто розпоряджатися цією станцією, бо вона державна. Питання в тому, що якщо, і ми чули ці голоси, якщо американці думають про це, як знайти вихід з цієї ситуації, вони хочуть її забрати у русських і хочуть інвестувати, модернізувати, це питання інше. Це питання відкрите, ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно не обговорювали. З президентом Трампом, мало того, ми не обговорювали і ті меседжі, про які ви зараз говорите. Я вже бачив в пресі такі меседжі щодо в цілому генерації в Україні. Ми не будемо обговорювати, у нас атомки працюючі на сьогодні 15 блоків, це все належить нашій державі, ми доєднані до європейської мережі, для нас це серйозна гарантія енергобезпеки.
Нагадаємо, питання українських атомних електростанцій та їхнього можливого управління з боку США порушувалось під час телефонної розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа 19 березня. Пізніше речниця Державного департаменту США Тамі Брюс на брифінгу підтвердила, що американські фахівці мають достатньо досвіду і готові керувати АЕС в Україні. Росіяни продовжують тероризувати мирних жителів України щоночі і далі б'ють по цивільній інфраструктурі. Російські безпілотники атакували Одесу, коли у місті перебував президент Чехії. Петр Павел прибув на зустріч з міністром Олексієм Кулебою. Внаслідок атаки в Одесі постраждали троє підлітків. Десятки вибухів пролунали пізно увечері. На місцях влучань спалахнули масштабні пожежі. Шахеди поцілили у приватний будинок, торговий центр, пошкоджено багатоповерхівку. Шестеро людей зазнали травму внаслідок удару керованими авіабомбами по Запоріжжю. Серед постраждалих чотирирічний хлопчик. Два приватних будинки зруйновано вщент, ще три пошкоджено. З-під завалів одного з них рятувальники витягли цуценя. Тварину передали господарю. Безпілотники цієї ночі атакували і одну з громад Сумщини. Рятувальники вночі гасили пожежі в житлових будинках. Через безперервні обстріли і загрозу з Курщини жителів прикордоння евакуюють на безпечнішу територію України.
Російська провокація. Росіяни обстріляли з артилерії газовимірювальну станцію «Суджа» і звинувачують українських військових. У Генштабі ЗСУ заявляють, сили оборони до цього не причетні. А росіяни намагаються дискредитувати Україну. Станцію, що розташована на кордоні між Україною та Росією, атакували вночі. У роспабліках розповсюджують відео масштабної пожежі з безпілотника. Пишуть, що перед тим було чутно вибухи. Через газовимірювальну станцію «Суджа» проходить найбільший транзитний коридор для поставок російського газу в Європу. Вибухи на нафтобазі у Краснодарському краї Росії. База палає вже 2 дні після атаки безпілотників. Під час гасіння пожежі розгерметизувався резервуар, стався вибух і витік палаючої нафти. Постраждали двоє пожежників. Вогонь перекинувся і на сусідній резервуар. Відтак продовжують горіти два резервуари, арматура і нафтопродукти, які викинуло назовні, повідомляє оперативний штаб краю. Гасять пожежу понад 400 надзвичайників. Місцевим жителям рекомендують не виходити на вулицю і не відчиняти вікна. Дорогу до Краснодара перекрили. Нагадаю, дрони атакували пункт перевалки нафти «Кавказька» 19 березня. Пошкодили трубопровід між двома резервуарами. На нафтобазі було розміщено 100 тисяч тонн нафтопродуктів у 5 резервуарах. Пункт «Кавказька» входить до системи Каспійського трубопровідного консорціуму, який експортує близько 6 мільйонів тонн нафти на рік. Захистити суддів від американських санкцій просить очільниця Міжнародного кримінального суду. За словами Томоко Акане, це питання вживання МКС в найближчі роки. На початку лютого американський президент підписав указ про введення санкцій проти Міжнародного кримінального суду. Санкції стосуються прокурора та інших працівників установи. Причина санкцій – розслідування МКС щодо Ізраїлю. Зокрема, йдеться про ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу. В МКС розслідують його дії, вчинені проти палестинців у секторі Гази після нападу Хамас на Ізраїль у жовтні 2023 року. Утім, очільниця МКС суддя Томоко Акане вважає такі дії спробою США демонтувати незалежне правосуддя.
We will never give up.
Ми ніколи не здамося, і суд вже вжив заходів, щоб підготуватися до санкцій і максимально обмежити їх вплив на свою діяльність.
And the court took measures to prepare itself against the sanctions and limit as much as possible the effect of sanctions on its activities.
Але очевидно, що МКС не може вижити наодинці. Я хочу запитати вас, коли Європейський Союз має намір діяти і ініціювати процес внесення змін до статуту про блокування?
But it is obvious that the court cannot survive alone. I'd like to ask you,
Коли буде призначено більше осіб? Коли будуть призначені усі судді чи коли буде призначено сам суд?
when does the European Union intend to act and initiate the process of the amendment of the blocking statute?
Тоді буде занадто пізно. На той час руйнівний вплив санкцій, включаючи надмірне дотримання, послабить суд до такої міри, що він не зможе функціонувати.
When more persons are designated?
Кожен п'ятий українець у Польщі ніколи не змінював роботи, дослідили аналітики Гремі Персонал. Кожному другому вдається відкласти гроші із зарплати. Дослідники помітили, що кількість тих, хто не тримається за робоче місце, збільшується. Можливо, тому, що вимушеним мігрантам з України не потрібно додаткових документів, щоб працевлаштуватися. Рекрутери кажуть, це вплинуло і на запит роботодавця. Тепер навіть на робітничій спеціальності часто вимагають знання польської мови. А ще у пошуку роботи у Польщі не обійтися без доброго резюме. Що треба знати для вдалого пошуку праці у Польщі, розповість Інна Білак.
Спробуємо допомогти українцям зорієнтуватися на ринку праці. Ми поспілкувалися з українцями, які шукали роботу і не раз, розпитали експертів і склали невелику інструкцію.
Пошуки омріяної роботи можна розпочати в українському домі. Тут безкоштовно консультують щодо пошуку роботи чи зміни спеціальності.
Першим кроком в інструкції було б звернення до спеціалістів. Зараз є дуже багато організацій, які пропонують різні спеціалістичні послуги, кар'єрних радників, різноманітні курси, тренінги, щоб змінити спеціалізацію, щоб навчитися, курси польської мови.
Артем Ткаченко з'єднує працівника з України і роботодавців з усієї Європи вже майже 10 років. Радить у робітничих спеціальностях зважати на сезонність. До прикладу, після новорічних свят на фабриках і підприємствах настає мертвий сезон. Крім того, застерігає ніколи не платити за пропозицію праці наперед і критично оцінювати кожне оголошення, перевіряти, чи дійсно існує таке підприємство.
Я б рекомендував би в свою чергу людей не вестися на великі ставки. Якщо фірма, агенція платить за людину податок і людина знаходиться офіційно, легально на території Польщі, то великої ставки їй немає сенсу розраховувати, подзвонити, запитати, перевірити місце знаходження, перевірити відгуки за ту агенцію.
Артур Ярошик, юрисконсультант з багаторічним стажем, радить завжди звертати увагу на договір працевлаштування, перекладати його на мову, яку розумієте, або ж показувати документ юристу. Закликає, навіть якщо угода проблемна або її зовсім немає, шанс повернути гроші високий.
Jeżeli na przykład pracownik jest zatrudniony na czarno, tak, no bo to w zasadzie to tylko moglibyśmy wziąć pod uwagę, czyli bez umowy, no to oczywiście też może domagać się ochrony, tak?
Якщо працівник нанятий на чорно, як то кажуть просторічно, тобто без умови він звичайно працює, тобто виконує працю, може теж домагатися охорони, він може піти до суду праці, і суд йому встановить той стосунок праці і зобов'яже працедавця виплатити кошти.
Przede wszystkim może wnieść pozew do sądu pracy o ustalenie istnienia stosunku pracy, bo nawet człowiek, który pracuje na czarno, jak to się mówi kolokwialnie,
Колись це було часто, але зараз це досить рідко буває, бо для працедавця це досить невигідно.
Гданськ, Люблін, Познань – в кожному з цих міст українка Людмила працювала.
Оце вже в Познані, і тут вже я починаю працювати на Це дуже важка праця.
ІНПОСТ. Трудилася на виробництві взуття, поштовому складі, збирала полуницю, прибирала, не раз кидала працю, бо було важко фізично. Зі свого досвіду радить не боятися кидати роботу, яка не влаштовує.
Йшла, попробувала роботу, я бачу, що це не моє. Я говорю координатору, я 2 неділі відпрацьовую і все, щоб за мою роботу, що я відпрацювала, мені заплатили. Я приїжджала в Варшаву, в мене не було ні роботи, нічого. Тобто на місці шукала, просто не бояться. От реально, якщо хочеш іти, то ти будеш працювати.
Нині Людмила працює на прибираннях та вирішила змінити своє професійне життя. Тож вчиться в поліцеальній школі на косметолога, опановує СММ та польську мову. Інна Білак, Марцін Пересада, Слава ТВ.